Добрий день! З вами Микола Кучерявенко. 22 лекція. Прибуток чи дохід підприємств. Бо йдеться про різновид прибуткових податків, які в якості об'єкта визначають або дохід, або прибуток. Дохід – це податкове регулювання спрямовується на фізичних осіб, прибуток, податкове регулювання спрямовується на юридичних осіб. Але я хотів би почати з порівняння того, про що я розповідав на минулих лекціях, де йшлося про непрямі податки, податок на додану вартість та акцизний податок, і податків, до яких ми переходимо зараз. Податки на доходи, на майно. Якщо принципова ознака непрямих податків пов'язувалась з неспівпадінням формального та реального платника, коли реально передавала гроші одна особа, обов'язок щодо їх перерахування до бюджету виникала у іншої особи, то прибуткові податки обумовлюють існування в якості однієї особи і формального, і реального платника. Це більш-менш зрозуміло. Я отримую заробітну плату, я власник цих грошей, у мене виникає обов'язок перерахувати податок на доходи. Так само і стосовно юридичної особи. Підприємство отримує прибуток, воно і сплачує 18% податку. Виходячи з цього, прямі податки, які передбачали співпадання формального та реального платника, і розподілялись на реальні, майнові і особистісні прибуткові податки. Характеризуючи оподаткування доходів, я хотів би нагадати узагальнений підхід до структурування ціни, яка включає матеріальні витрати, яка включає заробітну плату, яка включає прибуток. Матеріальні витрати і заробітна плата складають собівартість, а заробітна плата і прибуток складають дохід. Це важливо при визначенні або об'єкту оподаткування для юридичних осіб, або об'єкту оподаткування для фізичних осіб.
Платник податку на прибуток. Юридичні особи. Знов таки, принциповим в цій ситуації для юридичних осіб є критерій резидентства, який обумовлює сплату податку або виключно із джерел в Україні, або із всіх джерел, які юридична особа має і які формують її податковий обов'язок. Об'єкт, прибуток. Повертаюсь к структуруванню ціни, береться виручка, вилучаються матеріальні витрати, заробітна плата, залишається прибуток. Саме це і є тим об'єктом, до якого застосовуються принципові критерії формування бази і потім застосування ставки. База оподаткування – грошовий вираз об'єкту, грошове вираження прибутку. Ставка 18%, що не виключає застосування як пониженої ставки 9%, так і підвищеної 36%. Але базова ставка, на яку і необхідно орієнтуватись, 18%. Податковий період включає систему певних проміжків часу 3, 6, 9, 12 місяців. Пільги по податку на прибуток надаються або окремим категоріям платників, або по окремих складових об'єкта оподаткування. Дякую.